І всім привіт, з вами ще Кретівничок, і я буду робити зараз самий офігенний самольотик. Ну, не самий офігенний, він просто буде класно, ну, не буде літати аж так. Дивіться, як треба його робити. Спочатку треба зробити отак. Згинути в оцей бік до цього. Сильно притискуєте і потім з цієї сторони так же само робите. Вот. Вот так вот зробили. У вас має получитися вот так. Потім згибаєте, щоб у вас вийшло аж вот так от. Потім ви робите оцей бік. Ви загинаєте от сюди. Почекайте. Чекайте. Ви загибаєте от до кінця. Вот. Потім цей бік загинаєте до... Чекайте. Загинаєте до серединки і загинаєте вот так. Так само з другого боку. Не чекайте. Я взяв аж не чекайте. Так. Так. І так. Так само з другого боку берете. Запихаєте аж до самого кінця. Згибаєте до серединки. Згибаєте сюди. У вас має вийти отак. Потім ви робите, загибаєте сюди, тримаєте, оце робите. Це робите сюди. І оце загибаєте от сюди. Так само робите з другої сторони. І от. У вас має вийти отак. Потім ви робите так. І на пів сантиметра ви маєте отако якось зробити. От. Потім з цим ж берете і просто отак. Ну, так само це і не треба вже нічого зробити, просто отак. Так само це. А потім вже треба зробити тільки отак. Отак тільки треба зробити. Так. І потім ось. Так. Потім робите крилля. Крильця. Вот. І так само знову. Вот. Чекайте.
Ось якийсь такий чуть тупий самольотик вийшов. Тупий. Ну, всем пока.